Аналізуємо. Leçon 56 à la page 182, 182. Перше слово я показую і промовляю. Пауза. Вам треба натиснути на паузу, проаналізувати це слово, і якщо тут є якісь труднощі читання, обов'язково їх підкреслити олівцем. Потім в кінці, після того, як ви здасте цей текст вчителю, ваші рисочки треба повитирати гумкою. Зробивши аналіз, ви натискаєте знову на паузу і бачите, як це прокоментую я. Я не буду писати пауз, ритмічних цих всіх пауз і рисочок, щоб ви самостійно це все робили. І так, перше слово пауза. Результат. Слово «ла» не має жодних проблем. Наступне слово пауза. Результат. Літерка «е» на кінці не промовляється, її треба підкреслити. І слово читається «дама». Наступне слово пауза. Результат. Маємо ОЮ проблемне, яке читається як У. І слово читається bonjour. Наступне слово пауза. Результат. Маємо лише проблемку літерка Е на кінці, яка не промовляється. І все слово читається як мадама. Наступне слово пауза. Результат. Слово «ж», яке треба запам'ятати. Наступне слово пауза. Результат. Маємо ОЮ, яке не читається як ОЮ, а читається як У, а також АІ, яке читається як Е, і літера С на кінці, яка не промовляється. Слово читається voudrais. Наступне слово пауза. Результат. Що ми маємо? Буква сполучення QU, воно зустрічається тут два рази. В ньому воно читається як К. Літерка U ігнорується повністю. А також літера С на кінці, яка не промовляється і закривається пальцем. Але в цьому слові літерка Е, яка стала останньою і, в принципі, повинна була б не промовлятись, промовляється, але без наголосу. Увага, без наголосу. І слово читається як quelque.
Наступне слово. Пауза. Результат. Що ми маємо? Буква сполучення ЕН читається як ан. В кінці, так, наприкінці воно також читається як ан. Кінцева С не промовляється і закривається пальцем. І останньою стає літера Т, яка також на кінці не промовляється. Крім того, маємо буквосполучення ЖН, яке читається як Н, а також ЕІ, яке читається як Е. В результаті renseignement. Наступне слово з апостроф. Читається пауза. Результат. Сіле. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо Ю, яке читається як У, а також кінцева літера С, яка не промовляється і закривається пальцем. Слово читається ВУ. Наступне слово. Пауза. Результат. АІ читається як Е, і літера Т на кінці не промовляється. Маємо пле. Наступне слово будемо читати ось до цих пір. І так, що ми маємо? QU, яке читається як К, EST, яке читається як Е, SE читається як С. І так, маємо кес. Наступне слово з апостроф. Пауза. Результат. QU читається як К, ОН немає проблем. Маємо кон. Наступне слово пауза. Результат. ЕЮ читається як Е. Т на кінці не промовляється. Маємо П. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо ОІ, яке читається як УА. Слово читається як вуара. Наступне слово. Пауза. Результат. Буква сполучення ЕН читається як АН. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо ЖН, яке читається як Н, Е на кінці не промовляється.
Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо ЕМ, яке читається як ан, ОY, яке читається як UY, Е на кінці не промовляється. Слово читається l'employé. Наступне слово. Пауза. Результат. ЕАЮ читається як О, С буде читатись як К, ОЮ читається як У, П не промовляється. Маємо боку. Наступне слово. Пауза. Результат. Це слово треба запам'ятати. Це слово Д. Наступне слово. Пауза. Маємо результат CH. Ш. С між голосними. З. С на кінці не промовляється і закривається пальцем. Е кінцеве не вимовляється. Маємо chose. Наступне слово. Пауза. Результат. Ла. Безпроблемне слово. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо ЖН, яке не промовляється. О, пардон, яке читається як н. Також літерка Е на кінці, яка не промовляється. Маємо Бретань. Наступне слово Е. Це слово треба запам'ятати. Наступне слово пауза. Результат. Літерка Е не буде читатись, але вона як голосна впливає на буквосполучення, яке стоїть перед нею. Якби не було цієї літерки Е, це читалось би як Ан, але голосна будь-яка після носового присипляє цей носовий. Ми маємо une. Наступне слово пауза. Результат. Проблем в цьому слові немає. Це слово читається région. Наступне слово пауза. Результат. С на кінці не промовляється. Маємо 3. Наступне слово пауза.
Результат. CH читається як Ш, Е на кінці не промовляється. Маємо слово riche. Наступне слово. Пауза. Результат. Вже це слово відпрацьовувалось раніше. Наступне слово. Пауза. Результат. Це слово відпрацьовувалось раніше. Наступне слово раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім літер. Із сімох літер. Пауза. Результат. Це слово відпрацьовувалось раніше. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо буквосполучення QU читається як К. І три наступних слова коротеньких читаються як Ілья. Разом це все буде кілья. А від самого початку це читається як кескілья. Наступне слово з апостроф, пауза, результат. На апостроф ми уваги ніколи не звертаємо при читанні. І Н читається як Н, Т на кінці не промовляється. І це все читається як d'intéressant. Наступне слово з чотирьох літер, пауза. Результат. ОЮ читається як У. Слово читається пура. Наступне слово, пауза. Результат. Це слово читається ле, його треба запам'ятати. Наступне слово, пауза. Результат. Маємо ЕН, читається як он. С на кінці не промовляється і закривається пальцем Т, кінцеве не промовляється. Маємо enfant. Але разом із словом як попереднім воно читається як les enfants. Наступне слово пауза. Результат. Це слово відпрацьовувалось раніше. Наступне слово пауза. Результат. Це слово відпрацьовувалось раніше. Наступне слово пауза. Результат. Маємо ОЮ, яке читається як У. З на кінці не промовляється. Маємо pouvez. Наступне слово пауза.
Результат. С між голосними читається як З, R на кінці не буде промовлятись, тому що воно останнє, а перед останньою буде Е. В цьому випадку ми маємо R, яка не промовляється. Отже, слово читається visiter. Наступне слово пауза. Результат. Це слово треба запам'ятати, це слово l'heure. Наступне слово пауза. Результат. Маємо літерку Ж, яка не читається як Ж, а читається як Г, бо вона читається як Ж в інших випадках. Д на кінці не буде промовлятись. Маємо слово grand. Наступне слово пауза. QU читається завжди як К, але в цьому випадку це виключення, то буде читатись Q. UM завжди читається як А, але в цьому випадку буде читатися як М. Літерка М тут буде промовлятись. Отже, слово читається акваріум. Наступне слово пауза вже відпрацьовувалось раніше. Наступне слово пауза вже відпрацьовувалось раніше. Наступне слово пауза. Маємо результат. Літерка С не читається як С. І також літерка Е на кінці не промовляється. Маємо recommande. Наступне слово пауза. Результат. Маємо АЮ, яке читається як О. І читається все слово як Осі. Наступне слово пауза. Результат. Літера Р на кінці не промовляється, бо перед нею стоїть Е. Маємо далі. Наступне слово пауза. Результат О. Наступне слово пауза. Результат К. Результат. За нормою це слово повинно було читатися як К, тому що літерка С не буде читатися як С, бо вона стоїть в такій позиції, не перед Y, значить читається як К. Літера П на кінці не промовляється, але це виключення із правил, і це слово буде читатися як Кап, бо літера П в цьому слові промовляється. Треба запам'ятати це слово кап. Наступне слово читається як Frêle. Тут немає проблем, окрім літери H, яка не промовляється. Наступне слово. Пауза. Результат. Маємо слово EST, яке читається завжди як Е. Отже, С. Наступне слово, пауза. Результат. ЖН читається як Н. Буква сполучення QU читається завжди як К. Е на кінці не буде промовлятись. Результат Magnifique. Наступне слово, пауза. Результат. Літерка Т не промовляється в кінці, і слово читається як Е. Наступне слово, пауза. Результат. Літерка С не буде читатись як С, бо вона стоїть в позиції, коли дає звук К. Наступна літерка С знов читається як К. Наступне буквосполучення АІ читається як Е. Літерка Е на кінці не промовляється. Маємо spectaculaire. Et voilà.